Привіт, малята! Пропоную вам пограти в цікаву гру. Вам потрібно уважно роздивитися картинки і дати відповіді на мої запитання. Який звір не змінює колір шубки? Так, лисичка. Хто зі звірів спить усю зиму? Ведмідь. Хто з цих птахів не зимує в Україні? Лелека. Хто взимку скидає роги? Олень. Хто всю зиму спить вниз головою? Кажан. Який птах виводить пташенят взимку? Шишкар. Яке дерево зелене взимку? Ялинка. Що в сніговика замість носа? Морквинка. Молодці, малята! Які ви розумнички! До побачення! До наступної зустрічі!